N F T розшифровується як невзаємозамінний токен. N F T – це особливий об'єкт в криптовалюті. Але щоб зрозуміти, що це таке, нам спочатку потрібно зрозуміти, що означає взаємозамінний. Взаємозамінні відносяться до речей, які є однаковими. Коли дві речі однакові, вони мають однакову цінність, тому вони взаємозамінні. Їх можна обміняти. Купюри номіналом в один долар є гарним прикладом цього. Кожна купюра в один долар дорівнює будь-якій іншій купюрі в один долар. Немає значення, чи доларова банкнота стара, нова, розсипана чи хрустка. One коштує one, незважаючи ні на що, і її можна обміняти на будь-яку іншу банкноту one. Біткоін та інші криптовалюти також взаємозамінні. Один біткоін такий самий, як і всі інші біткоїни. Невзаємозамінний, з іншого боку, означає, що щось є унікальним. Не існує точної копії предмета, тому його не можна обміняти один на один з чимось іншим. Твір мистецтва, такий як Мона Ліза Леонардо да Вінчі, є чудовим прикладом невзаємозамінного товару. У світі існує лише одна Мона Ліза, і ніхто не може зробити її точну копію. Ви можете заперечити, що хтось може створити копію Мони Лізи, але вона не буде точною. Вона не матиме тих самих мазків, шарів фарби чи історії, що й оригінал. Тому копія ніколи не буде такою ж цінною. Тепер ми розуміємо, що таке взаємозамінність, але що таке невзаємозамінний токен. Це спеціальний криптографічний токен, до якого додається унікальний код. І цей унікальний фрагмент коду доводить, що токен є єдиним у своєму роді. Давайте повернемося до нашого прикладу з Моною Лізою, щоб по-справжньому зрозуміти N F T. Що, якби да Вінчі створив цифрову версію Мони Лізи? Цифрове мистецтво може бути неймовірно цінним, так само, як і фізичне. Але на відміну від фізичного мистецтва, його можна точно скопіювати. Тож хтось може взяти цифрову версію Мони Лізи да Вінчі і зробити точну копію. Бідолашний да Вінчі не зміг би довести, що його Мона Ліза справжня. Ми б не змогли дізнатися, яка версія є оригіналом, а яка справді цінною. Якби да Вінчі використав блокчейн для створення своєї цифрової Мони Лізи як N F T, у нього не було б цієї проблеми. До N F T Мони Лізи був би прикріплений унікальний фрагмент коду. Да Вінчі завжди міг би вказати на цей унікальний фрагмент коду, щоб довести, що це оригінал, і оскільки блокчейн відкритий для всіх, будь-хто в світі міг би подивитися на N F T і переконатися, що це оригінал. Так само, як і я. Круто, правда? Цифрове мистецтво – лише один приклад того, як N F T оживають. N F T також використовуються у світі ігор, музики, спорту та багато іншого.